З проблемами при вирішенні цього питання стикаються власники малогабаритного житла, яким доводиться поєднувати вітальню і дитячу в одній кімнаті. Правила облаштування та планування суміщеної кімнати. Вітальня і дитяча в одній кімнаті повинна оформлятися таким чином, щоб розділений простір не втратило своєї функціональності. Вітальня, поєднана з дитячою, повинна мати дві окремі зони, гармонійно поєднуються один з одним. При цьому батькам, які самостійно займаються облаштуванням і поділом приміщення, слід враховувати вікову групу своїх чад. Якщо в сім'ї є немовля, то в виділеній для нього зоні слід комфортно розмістити ліжечко, яка не буде перебувати на протязі і до якої матусям буде забезпечений зручний доступ. Перед тим, як поєднати кімнату, слід передбачити трансформацію немовляти. Зонування кімнати потрібно проводити з урахуванням того, що дитина буде досить швидко дорослішати і у нього почнуть з'являтися нові потреби та інтереси. Якщо грудничка досить забезпечити ліжечком, пеленальним столиком і комодом для дитячих речей, то для школяра доведеться зробити комфортне місце. Фото можна подивитися нижче, де він буде виконувати уроки. Для малюка дошкільного віку повинна бути обладнана не тільки спальня, але і зона для ігор. При цьому окремо доведеться виділити місце, в якому будуть зберігатися іграшки. Варіанти зонування. Щоб поєднати кімнату батькам слід врахувати деякі рекомендації дизайнерів. Зона для дитини повинна розташовуватися біля вікна, щоб в цю частину приміщення був постійно забезпечений доступ сонячного світла і свіжого повітря. Зона для батьків може поєднувати спальню і зал, і навіть кухню, якщо зонування проводиться в однокімнатній квартирі. При цьому місце, виділене під спальню, має трансформуватися, щоб в денний і вечірній час воно виконувало функції залу, в якому можна приймати гостей і проводити цікаве дозвілля. Зона для місця відпочинку, фото можна подивитися нижче, виділеного для малюка, не повинна розташовуватися біля дверей, так як при кожному відкритті і закритті він буде прокидатися. Зона для дитини повинна бути комфортною і функціональною, тому при створенні дизайну слід розглянути всі можливі варіанти і вибрати найбільш підходящий. Шафи, стелажі. Створити цікавий дизайн вітальні дитячої можна за допомогою зонування, для якого будуть задіяні стелажі і шафи. Такий варіант оформлення інтер'єру дозволяє швидко розділити приміщення, не вдаючись до його глобальної перебудови. Поєднана таким чином вітальня і дитяча в одній кімнаті буде досить функціональною, так як будь-який елемент меблів можна використовувати з додатковою користю. Наприклад, шафа можна повернути в зоні малюка таким чином, що з його допомогою вийде організувати навчальну зону. Цей варіант зонування не тільки забезпечить повну ізоляцію від відволікаючих факторів, але і забезпечить дитину необхідною кількістю полиць, для розміщення підручників та інших канцелярського приладдя. Зонована за допомогою елементів меблів буде мати сучасний і функціональний інтер'єр. Якщо для виділення зони для малюка були використані стелажі, то батьки повинні розуміти, що через наскрізні полки буде проглядатися територія, виділена під вітальню. У такій ситуації малюк може постійно відволікатися від уроків, так як йому буде вкрай цікаво спостерігати за тим, чим займаються дорослі і їх гості. Ширми, штори, зонування приміщення можна провести за допомогою штор і ширм. Такі елементи дуже активно задіюються при створенні інтер'єрів, з їх допомогою навіть в малогабаритній квартирі можна створити сучасний, затишний і комфортний дизайн. За допомогою ширм і штор батькам вдасться провести поділ приміщення на зони, одна з яких буде виділена для спального місця та ігор малюка. Такі елементи дизайну можуть бути прозорими, завдяки чому все зоноване приміщення буде висвітлюватися природним чином за допомогою сонячного світла. Вирішивши таким чином поєднати вітальню і дитячу в одній кімнаті, батьки повинні правильно підібрати забарвлення штор або ширми, щоб ці елементи стали єдиним цілим з уже наявними інтер'єром. Розсувні двері, вітальню і дитячу можна розділити за допомогою розсувних дверей, завдяки яким вдасться зробити дві окремі зони, які можуть мати різний інтер'єр. Варто відзначити, що такий поділ зажадає проведення глобальної перебудови, батькам доведеться встановити дверну коробку, для якої необхідно встановити перестінок, виконаний з цегли, фанери або гіпсокартону. Якщо квадратура приміщення дозволяє зробити таке перепланування, то дверна конструкція повинна досить легко відкриватися, щоб дитина без сторонньої допомоги міг залишати свою зону. Ніша. Поєднання вітальні та дитячої можна виконати за допомогою ніші. У деяких квартирах базове планування передбачає наявність поглибленого простору, яке досить правильно оформити, щоб вийшла зона для малюка і для його батьків. Що стосується перегородок, то їх можна виготовити з будь-яких матеріалів, але дизайнери для цих цілей вважають за краще задіяти гіпсокартон. Створені конструкції гармонійно здатні вписатися в будь-який інтер'єр, а їх складні конфігурації зможуть зробити його ще більш оригінальним. Стелі та підлоги різних рівнів. Поєднати вітальню і дитячу можна за допомогою різнорівневих стельових конструкцій. Завдяки таким стелям вдасться відокремити зону для сну, навчання і відпочинку. У частині кімнати можна зробити подіум, за допомогою якого буде виділена дитяча зона, і при цьому вона буде гармонійно поєднуватися з наявними інтер'єром. Оздоблювальні матеріали та освітлення. Вітальня і дитяча може розділятися за допомогою оздоблювальних матеріалів. Наприклад, підлогове покриття в двох зонах може мати різну фактуру або колір. У дитячій частині приміщення можна використовувати більш яскраві шпалери, Вітальня і дитяча може бути зонована за допомогою сучасних систем освітлення. Між розділеними частинами приміщення слід встановити торшери, настінні бра, світильники і т.д. Багато дизайнерів в таких ситуаціях задіють спеціальні споти, які вбудовуються в стельові конструкції. Особливості меблювання. Зоновану вітальню і дитячу слід правильно меблювати. У такому приміщенні має бути присутня стінка, наприклад, гірка, невеликий столик, м'які меблі. Вона повинна бути зручною і функціональною. Якщо вона підбирається для однокімнатної квартири, то повинна в потрібний момент трансформуватися в спальне місце, комод або тумба. На такому елементі меблів буде розташовуватися телевізор. Всі громіздкі елементи меблів фахівці не рекомендують задіяти при оформленні невеликих приміщень, так як вони будуть красти вільний простір. Для вітальні слід вибирати меблі в світлих тонах, а для дитячої зони можна підібрати елементи в більш насиченою і яскравою колірною гамою. Вітальня, спальня і дитяча три в одному. Якщо зонування проводиться в однокімнатній квартирі, то батьки зможуть поєднати спальню, вітальню і дитячу в одному приміщенні. Для цього їм слід задіяти сучасні елементи декору, гіпсокартонні розділові конструкції, перегородка, різнорівневі стелі, штори і ширми і т.д. Щоб візуально розширити простір невеликого приміщення, фахівці рекомендують задіяти дзеркала. Дизайн вітальні з дитячим ліжечком. Вітальня і дитяча, призначена для немовляти, може бути оформлена не тільки в класичному стилі, то і містити елементи різних стилів провансу, хай-тека, японського стилю, бароко і т. Ігрова зона у вітальні. При проведенні зонування, метою якого є виділення окремої зони для дитини, батьки повинні враховувати один важливий момент: малюкові необхідно розвиватися, тому в його частині приміщення повинна бути правильно облаштована ігрова зона. Для цього слід задіяти сучасну дитячу меблі, яка представляє собою цілі комплекси, що складаються з спального місця, зони для уроків та ігор. Також батьки можуть встановити в куточку свого малюка стелажі, на яких будуть зберігатися іграшки, столик для малювання та ігор. На відео оригінальний сюжет по темі.